Доброго дня.
А якщо говорити про ціни, то які вони є наразі, наскільки буде здорожчання, ну і безпосередньо чим воно спричинене?
Причини абсолютно зрозумілі. Головна з них – це те, що з першого липня були відновлені податки станом на березень двадцять другого року. Це призвело до збільшення, наприклад, на бензині податкового навантаження на одинадцять гривень за літр, дизпальне на сім з половиною, скраплений газ на три. Відповідно, ну, ринок не міг не побачити і не відчути цього. Тому е, було, ну, е, єдине, що із позитиву те, що були великі запаси, сформовані у червні, у травні, і вони дозволили пройти досить спокійно липень. Але ж запаси вони вичерпуються, відповідно, у серпні е, здорожчання поновилося. Крім того, маємо ще не дуже гарні новини зі світового ринку. Е, ціна на нафту зросла з сімдесяти п'яти до вісімдесяти п'яти доларів за барель е, протягом останніх, там, ну, з початку липня. І якщо у гривнях, то це додало закупівельним цінам ще п'ять гривень на літр. Відповідно, нема у ринка ніяких амортизаторів для того, щоб якось е, злагодити е, це здорожчання, і, відповідно, бачимо, що ціни продовжують зростати.
А якщо говорити от про ціни, то яка може бути найвища вартість пального і коли саме, от в який період?
Я думаю, що до кінця серпня побачимо максимальну ціну на бензин в межах п'ятдесяти восьми гривень за літр, дизпальне, я думаю, п'ятдесят шість е, досягне, е, можливо, там трошки вище, може п'ятдесят сім. Е, скраплений газ може здорожчати до двадцяти п'яти гривень за літр.
Чи є зараз якісь прогнози, можливо, із цінами за пальне, які будуть узимку чи восени вже?
Ні, на нашому ринку таких довготривалих прогнозів ніхто не дає. Ситуація дуже швидко змінюється. От буквально на п'ятнадцять відсотків ціна на нафту зросла буквально за півтора місяці. До кінця року ще там чотири місяці лишається, що там може відбутися, ну, абсолютно невідомо. Тому чекаємо на посилення санкцій з боку Заходу щодо нафтового сектору Росії. Я думаю, що це дієвий механізм, як можна, ну, по-перше, послабити агресора, по-друге, ще і посприяти зниженню цін на світовому ринку.
Те, що ціни підростуть, зрозуміло, але чи не буде проблем із поставкою? Чи зможуть українці безперешкодно брати пальне у тих розмірах, яких потрібно?
Ну от в цьому полягають гарні новини, що ми бачимо, побудована нова система протягом останнього року постачання, постачання з Європи через західний кордон. І ми бачимо, що цей ринок, ця система, вона вже склала два іспити. Перший з них був, власне, навесні двадцять другого року, коли здолали паливну кризу, е, на, на, на найглибшу, мабуть, за всю історію незалежності. А другий іспит був наприкінці року, після початку блекаутів. Ми пам'ятаємо, що пальне було у вільному доступі, навіть ціна на нього особливо не змінилася. Тому е, тут ринок почувається дуже гарно. Зараз бачимо, що є підготовка деяка, деяке перегрупування е, у зв'язку з подіями на півдні. Ринок вже готується, ринок вже е, робить ту роботу для того, щоб підстрахуватися на всяк випадок, на, на, якщо будуть ще якісь посилення, ескалації на тому напрямку. Тому і впевнений, що ми будемо з пальним.
От ви сказали, що все-таки якось зараз страхуються від тієї чи іншої ситуації. Які, можливо, зараз заходи проходять для того, аби не було таких проблем?
<clears throat> Ну, головним чином це йде, це мова йдеться про диверсифікацію подальших каналів постачання. Тобто були сталі канали, зараз бачимо, що на, на південний канал, наприклад, він знаходиться, скажімо так, в зоні ризику. Відповідно, компанії, бачу, багато починають більше контрактувати на півночі, тобто на тому напрямку через польський кордон, наприклад, там, де працюють польські порти. Крім того, на півдні теж перекидають ресурси з небезпечних портів, перекидають, наприклад, у більш безпечні на території Румунії, на території Болгарії, і, відповідно, тим самим розміщують додаткові опціони, попереджають постачальників про те, що може виникнути ситуація, що пального треба буде більше. І, відповідно, всі вже поінформовані, і у будь-якому разі всі будуть готові, якщо що, там збільшити постачання.